двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року у підвальному приміщенні ТОВ «Ринок» внаслідок пожежі загинули двоє людей. Причиною страшного випадку вважають численні порушення в організації торгівлі у центрі міста. Спецтехніка не змогла вчасно дістатися до місця події. Наслідок – смерть невинних громадян.
Ми спеціально залучили після цього факту Державну службу надзвичайних ситуацій. Вони туди пробували заїжджати своєю технікою, враховуючи, що на території Шевченка знаходиться ринок, але вулиця, по якій мала би рухатися, частина вулиці мала би рухатися будь-яка техніка або будь-який транспорт, вона в дев'яносто дев'яти відсотках випадків захаращена або торговими площами несанкціонованими, які навіть виходять за межі цього ярмарка, або великогабаритною автомобільною технікою.
Після звернень від Де Ес Ен Ес та поліції, аби виправити існуючу ситуацію, міська влада підійшла до вирішення наболілої проблеми комплексно.
Ринок запропонував демонтувати ринок, ярмарок на вулиці Шевченка і впорядкувати його наступним шляхом. Звільнити цю вулицю, забезпечити таким чином доїзд спеціальної техніки, передбачити місця для парковки відвідувачів ринку і для працівників того ринку і торговців, які там будуть, здійснити це за позабюджетні кошти, відповідно, спільно коштом тих рин-, керівників і власників тих ринків, які там знаходяться, і таким чином навести порядок на вулиці Шевченка.
Аби підприємці, які вели торгівлю на цій території, не залишалися без роботи, адміністрація ринку та влада запропонувала нові місця, облаштовані відповідно до усіх норм, де торгівлю можна вести законно.
Розмістити вздовж цієї вулиці е, однакові, гарного вигляду торгові площі, які будуть, по-перше, забезпеч-, забезпечувати тих підприємців, які там стоять по вулиці Базарній, е, які готові легально, правильно, щоб всім було зручно, щоб місто виглядало, і щоб було дотримані зас-, е, всі міри пожежної безпеки, вести там торгівлю і готові прийняти відповідну частину, як озвучив представник ринку, частину торгуючих з ярмарку по вулиці Шевченка.
Загалом представники ярмарку підтримують зміни, проте тільки якщо буде можливість здійснювати торгівлю в безпечних та зручних для них умовах.
Стане все більш гарніше виглядати, буде доїзд і парковка, і все стане цивілізованіше.
Тож у підсумку в найближчий час стихійну та хаотичну торгівлю в центрі міста замінить організована та безпечна як для продавців, так і для їх клієнтів. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.